Продовжуємо земляні роботи виконувати. Вирили ось такий котлован величезний. Нагадую, ми розпочали будівництво підвалу в місті Черкаси. Загальна площадь підвалу майбутнього сто п'ятнадцять метрів квадратних. І буде тут окремо стоячий над підвалом ще гостьовий будиночок. Будемо обкладати ось такою чудовою цеглою в майбутньому його. А зараз виконуємо земляні роботи, готуємо підвал, будемо розпочинати. Сюди ще е, опустимо бобкет гусеничний, щоб він нам все вирівняв в нуль. І розпочнемо вже самі бетонні роботи. Хлопці вже готують на підошву фундаменту опалубку з дерев'яну. Там вже розпочали гнути арматуру на підошву випуски. Тому е, не стоїмо, працюємо. Працюємо шаленими темпами, поки допомагає нам погода в цьому також. Слідкуйте за нами далі, показуємо весь процес будівництва е, нашого підвалу.